Президент Володимир Зеленський призначив Руслана Кравченка генеральним прокурором. Відповідний указ з'явився на сайті голови держави. Нагадаю, що цього тижня Верховна Рада погодила призначення Руслана Кравченка генпрокурором. До цього він очолював державну податкову службу ще раніше займав посаду голови Київської обласної державної адміністрації. Рада безпеки ООН провела екстрене засідання через масштабні російські атаки на Україну. Сполучені Штати вважають, що Москва повинна розпочати добросовісні переговори про припинення вогню. Франція закликала Радбез засудити ескалацію російської агресії, а Китай висловив стурбованість взаємними ударами між Росією та Україною. Україна ж закликала Раду безпеки скористатися своїми повноваженнями і допомогти покласти край російській війні. Росія вбиває українських мирних жителів, коли повинна робити прямо протилежне, припинити війну. Росія повинна припинити вбивства мирних жителів та руйнування їхніх будинків, шкіл та дитячих майданчиків. Це не війна, яка ведеться в окопах. Ця російська війна ведеться в спальнях. Ця війна на кухнях, дитячих майданчиках, війна в лікарнях, у школах це чистить терор, який ніколи не спить терор, який краде завтра ще до світанку. Це божевілля має припинитися. на Прикарпатті знайшли п'ятирічного хлопчика, якого шукали понад три доби. Дитину вдалося розшукати за допомогою безпілотника. він був у хащах, приблизно за кілометр від місця зникнення хлопчику задовільному стані. Його передали медикам. За допомогою безприкладних систем оператором спеціального авіаційного загону знайдено дитину під кущем в районі населеного пункту. Її стан задовільний, доставили на даний час до намету, надаємо домедичну допомогу. В подальшому буде направлено дитину до лікувального закладу. Дронами та ракетами росіяни масово натакували Кременчук на Полтавщині, вдарили по об'єктах енергетичної інфраструктури в районі прямі влучання та падіння уламків. Пошкоджені приватні і багатоквартирні будинки. Травмована одна людина. У Кременчуцькому районі після атаки виявили касетні боєприпаси у формі металевих кульок. вони мають вигляд металевих сфер діаметром близько 10 сантиметрів? Нагадують іграшки або кулі, що їх робить особливо небезпечними для дітей. У поліції наголошують, що такі засоби враження становлять смертельну небезпеку для життя і здоров'я, тому закликають не торкатися небезпечних предметів у разі їх виявлення. Негайно телефонуйте за номером 102 або зверніться до ДСНС. Цієї ночі російські війська запустили по Україні 272 два дрони і вісім ракет. Летіли аеробалістичні кинжали, калібри та крилаті іскандер. к Українська ППО знешкодила 260 ворожих цілих, 145 збили, 115 локаційно втрачені. Зокрема, наші оборонці приземлили 140 безпілотників, три крилаті «Скандери», один кинжал і один калібр. Вночі російська армія обстріляла центральний район Херсона. Внаслідок прильотів пошкоджено багатоквартирні будинки. В оселях понівечені балкони, стіни, вибиті вікна. Снаряди влучили ну, кілька квартир. В одній з них перебувала літня жінка. Її госпіталізували. Перший був на 24-й будинок. Другий був десь до будинку. Доброго ранку. А вже третій був в нас. Одну жінку в неї якраз прильоту у її квартиру, але вона вийшла. Ну, щось серце було. Швидка приїхала дуже швидко, хлопці її забрали, так що поки поряд. Загибель 20 осіб, серед яких 9 дітей у кривому розі 4 квітня, коли російські окупанти вдарили балістикою по місту, спонукала благодійний фонд Петра Порошенка допомогти у посиленні захисту міста. Військові, які тримають небо над кривим рогом, отримали три комплекси українського виробництва Айпетрі для протидії технічним засобам ворожої розвідки. Крім цього, щомісяця захисники отримують необхідну техніку. Які нагальні потреби армії і як допомагають далі в нашому матеріалі? На дитячому майданчику у Кривому Розі, де загинули дев'ять дітей, досі лежать іграшки, квіти і свічки. На цьому місці колись вирувало життя. Його ж зруйнували росіяни, вдаривши балістикою по житловому кварталу. Цей російський теракт ще раз засвідчив: небо над кривим рогом потребує більшого захисту. Перед будь-яким прильотом балістики в небі висить розвідувальний дрон. Орлан, чи зала, Супер, чи суперкам, чи будь-що. І що ми можемо робити? Перше, ми його знаходимо. Друге, ми його захоплюємо і подавлюємо. І третє ми його знищуємо. І ворог стає сліпим. І одночасно. Застосування балістичного ми не можемо збивати балістику поки що, але ми вміємо запл... закривати їм очі, робити їх сліпими. І сьогодні це почнеться. Комплекси АйПетрі підтвердили свою ефективність на найзапекліших напрямках фронту. Вперше їх застосовують для захисту і в тилу. У кривому розі від початку повномасштабного вторгнення загинуло найбільше дітей. Нині комплекси АйПетрі, військові новоствореного 20-го армійського корпусу, закриватимуть небо над Кривим рогом. У майбутньому АйПетрі планують застосовувати і в Харкові та Одесі містах, що найбільше обстрілює ворог. Щомісяця захисники отримують необхідну допомогу від фонду порошен. І найбільша потреба у дронах, які виконують багато різних функцій. Зараз важливість дронів на першому місці, тому що війна вже перейшла у якась в дрону. Війна дронів, і без дронів на фронті зараз дуже тяжко. І це йде розходний матеріал, який буквально навіть не години, а кожну хвилину у нас іде дрон, дрон, дрон. Нема такого, щоб було тихо на лінії зіткнення, особливо на Донецькому напрямку на даний час, бо тому що. Ворог повній програмі, а наші хлопці тримають. Отримуємо сьогодні реби, дрони, зарядні станції і саму же майстерню для ремонту брентанку автомобільної техніки. Цей дрон можна нацепити, якби націпляють тротил, або фугас, або РПГ, і заряд, і можна уражити якусь одиницю. єдиницю. Техніка. не зменшується потреба і в ремонтних майстернях та ребах. Техніка та автомобілі є першою ціллю ворожих дронів та артилерії. Небезпека на трасах. Дорогами до позицій збільшується, адже віднедавна тилові шляхи також під прицілом ворога. Ці майстерні переходять у підрозділ логістичного забезпечення до ремонтних рот, де вони своєчасно будуть надавати допомогу пошкодженої техніки отримуємо контейнер ремонт для ремонтної роти для ремонту наших автомобілів і якась усунення всіх неполадок по автомобілях, бо тому, що там є в нас і компресори, і деякі станки. Які потрібні нам у роботі Бійці 151-ї окремої механізованої бригади отримали екскаватор. Він потрібен для будівництва фортифікаційних споруд. Загалом це 78-й екскаватор, який фонд Порошенка передав Збройним силам України. Військові на знак подяки передали фонду прапори, грамоту та бойові трофеї. Також показали затрофеєний ударний дрон ворога. Його захопили під час штурму ворожих позицій на Покровському напрямку. Трофей є дуже цінним, але перш ніж подарувати, ретельно перевірили. Бовідне. Давна росіяни почали обробляти хімічною рідиною технікою. При штурмових діях на околицях населеного пункту Котлина були зайняті позиції, і ми знайшли цей літачок. По нашим даним, то це бомбі-родин. Зараз ці дрони вони бувають пропитуються якоюсь рідиною, яка викликає там подразнення, там рвота і плюс навіть до літальних ісходів. Ну, це було десь місяця півтора назад. На Покровському напрямку потреби на фронті не зменшуються. Бійці тримають фронт і відкидають окупантів завдяки якісному обладнанню. Тож допомога благодійників не припиняється. Тетяна Осадча, телеканал прямий. З артилерії та дронами вночі росіяни вдарили по Нікопольському району на Дніпропетровщині. Під оружим вогнем опинилися сам Нікополь, Мирівська та Марганецька громади. Пошкоджені три приватні будинки, господарські споруди, лінії електропередачі, газогін. Ніхто не постраждав. В Дніпрі рятують тяжко поранених військових, кількість яких щодня збільшується. Серед них і Олександр народом з Дніпропетровщини йому 26 років. До великої війни викладав військово-патріотичне виховання дітям та підліткам. З перших днів пішов захищати Україну під зеленим полем. Олександр отримав тяжке поранення внаслідок ворожого скиду. Запорізькі лікарі боролися за збереження лівої ноги, але, на жаль, ногу довелося ампутувати. Бійцю вже прилили 7 літрів крові. Зараз їм рятують нирки і проводять масивний гемодіаліз. Кров руку перестала слухатися. Я зрозумів, що не можу собі самостійно допомогу. Покликав побратима. Він мені допоміг. Я люблю свою країну, я свою армію, я свою люблю. Я вважаю, що ми мусимо щось робити. Якщо кожен доклади трохи зліть, то все було добре. Нога була повністю роздроблена, але лікарі на всіх етапах намагалися її врятувати. Після кількох операцій розвелась наркова недостатність. І вже вкрай важкого, майже без ознак життя. Його доставили до нашої лікарні. Ці хлопці, які поступають сьогодні в скрай важкими пораненнями, нагадують всім всьому суспільству, що йде страшна війна. Майже дві сотні бойових зіткнень на за задобу відбулося на фронті. Найбільше на Покровському, північно-слобожанському, курському напрямках. про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Росіяни ткали на Донеччині, намагалися просунутися на Куп'янському напрямку, штурмували на південно-слобожанському, Гуляйпільському, Оріхівському та Придніпровському напрямках. На Покровському напрямку наші захисники зупинили 53 штурмові та наступальні дії агресора. На Новопавлівському напрямку ворог 15 разів атакував наші позиції у районах Одрадного Богатиря, Веселого, Федорівки, Вільного поля та Шевченка. На Лиманському напрямку за добу відбулося 14 атак окупантів. Троє людей постраждали внаслідок російських атак на Донеччині за добу двома ФІВІ-дронами Росіяни вдарили по родинському. З артилерії обстріляли Покровська Озерне Лиманської громади. За добу в регіоні руйнувань зазнали ще понад 30 цивільних об'єктів. Половина з них це житлові будинки. Тричі за ранок росіяни встріляли Краматорська на Донеччині ланцетом. Вдарили по цивільній вантажівці на околицях міста. Ще двічі атакували приватний сектор, пошкоджені будинки. Інформація про постраждалих не надходила. Ізраїльська армія заявила, що вдарила по десятках цілей в Ірані, серед них ядерний об'єкт в Ісфахані. Як пишуть ізраїльські змі, в операції було задіяно близько 50 винищувачів Цахалу, які скинули 150 боєприпасів. Армія оборони Ізраїлю заявляє, що удари по іранському ядерному об'єкту в Ісфахані, який раніше вже був атакований, мали на меті завдати подальшої шкоди ядерній програмі Тегарана. Крім того, Цал стверджує про ліквідацію іранського командира, який відповідав за запуск дронів. Уряд Пакистану висунув американського президента Дональда Трампа на Нобелівську премію миру 2026 року. За цитую, рішуче дипломатичне втручання і ключову роль в індійсько-пакистанській кризі. Пакистан сподівається, що зусилля Трампа сприятимуть регіональній та глобальній стабільності, особливо в контексті поточної ситуації на близькому сході. Останнє загострення між Індією та Пакистаном відбулося навесні. Згодом сторони домовилися про повне і негайне припинення вогню. Підписуйтесь на наш YouTube. Більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого.